Привіт, щиро дякую. Приємно, дорогенькі. Декілька слів, чим я зараз займаюся. Несла з городини огірочки, так показувала вам. Були дуже прив'ялі, і я їх пополивала, начебто оклімалися. Оклімалися. Томатки не поливала, бачу, вони непогано себе почувають. Деякі. Може, і треба було б трошки. Що я зараз буду робити? Закипіла у мене лушпиня цибулі. Приготувала вже ось таку пляшечку. І буду робити на 1 літр настою лушпиня цибулі відвар. Так, закипів, я вимкнула. Ну, я так, мабуть, на око зроблю, щоб воно таке було таке насичене, помаранчеве таке. І цей чайну ложку олії. І оброблю їх. Вони вже, бачите, ось такі цікавенькі робляться. Так, чим вони висаджувалися. Неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, синочку не віддам. Бережемо себе і молимося. Будемо дуже бережні, мої хороші. Я молюся. Щиро вам дякую. До зустрічі, далі буде. А декілька слів ще. Сьогодні на городину я вже не вийду, бо я трошечки вчора простила. І сьогодні на городині я нічого не буду робити у кімнаті так. Ось так, декілька справ. Щиро дякую, до зустрічі, далі буде.